Шановні васильківці, дорогі друзі, мені зараз надзвичайно приємно і в той же час тяжко спілкуватись з вами через екран. 2,5 роки ув'язнення, які відбув я та мої побратими, скінчилися повною нашою перемогою, виправданням і рішенням Верховної Ради про нашу реабілітацію. З першого дня, коли почалися ці жахливі події, я знав, що правда переможе і що сила саме в правді. Я якраз і хочу донести до вас, дорогі друзі, свій меседж про те, що сила полягає в правді, а не в зброї, в силових якихось діях, а саме в правді. І по всіх подіях, які відбувались протягом цих 2,5 років, вони є підтвердженням цієї тези, що правда є силою і вона перемагає. 22 серпня 2011 року в місті Василькові відбулася жахлива провокація. Було підкинуто до офіса, де працювали представники комунальних підприємств, так званий саморобний вибуховий пристрій і листівки з закликами до терористичних актів. Я особисто в тому офісі взагалі до цього був десь за півроку і туди не був вхожий. Там працювали мої побратими по ув'язненню, депутат Васильківської міської ради Сергій Бевз та його помічник Володимир Шпара, які на той час очолювали комунальне підприємство. Було вилучено ці речі Службою безпеки України, вилучено в порушення всіх норм. Ви, мабуть, бачили, як голіруч виносилась вибухівка. Всі, мабуть, сміялись, тому що більше воно нагадувало бутель з горілкою, ніж вибуховий пристрій. От. Але за цим стоїть 2,5 роки ув'язнення, сльози наших дружин, наших дітей. Для розуміння, моїй доньці, коли нас арештували, було 7 років, сину Сергія Бевза 6 місяців, сину Володимира Шпари 2 місяці.
Наші діти росли без нас. Це зробили певні люди. За вказівкою тодішнього керівництва Служби безпеки України, за вказівкою очільників Служби безпеки України на місцях була зроблена ця провокація. Але вона б не відбулася б. Вона не відбулася б, якби не було осіб, людьми їх назвати важко, які сприяли у фальсифікації цієї кримінальної справи, які допомагали її фальсифікувати, які давали неправдиві свідчення. Я назву цих осіб, це Олександр Крикунов, з яким, на жаль, мене звела доля і, на жаль, я мав необережність працювати. Це Владлен Сергієнко і Ігор Гаврилюк. Якщо говорити про Крикунова, ну, в цієї людини взагалі немає жодних людських якостей і, рятуючи свою миршаве тіло своє від ув'язнення, він оговорив мене й побратимів, дав неправдиві свідчення для того, щоб прикрити свої махінації з фінансами. Він займався обналічуванням грошей на території України, не в місті Василькові, а по всій території України. Працював конвертаційний центр, він втягнув в роботу цього центру свого сина. І для того, щоб врятувати себе і сина від ув'язнення, він дав на нас неправдиві покази. Стосовно двох інших осіб, все набагато цікавіше. Зараз ви бачите їх на барикадах. Ви бачите їх як полум'яних революціонерів, борців з режимом Януковича, тирана вони скидали, бачите. А що ж насправді? А насправді в нашому вироку чорним по білому записано, що громадянин Сергієнко збирав дані на фашистську, з його слів, фашистську організацію «Патріот України» і передавав їх в Службу безпеки України. Всім відомо, що організація «Патріот України» під час нещодавних буремних подій була в авангарді цих подій, на передовій цих подій, і на вулиці Грушевського, і в урядовому кварталі.
По суті, на людей, які жертвували своїм життям, своєю свободою заради свободи цілого народу, він збирав дані і передавав репресивному органу того тирана, з яким він нібито боровся, для того, щоб їх репресували. Судіть самі, який це революціонер. Як на мене, то це такий собі піп-гапон. Стосовно Гаврилюка, ну, там ще яскравіше. Ця особа, спочатку є відео, багато хто міг бачити його, вихваляла партію регіонів, вихваляла очільників партії регіонів, виступала на зустрічах з ними. Потім вона почала перекрашуватись. І знову відкриваємо вирок у справі так званих васильківських терористів. І читаємо, що Ігор Гаврилюк заявляє, що він на комп'ютері в Мосійчука, тобто в мене, бачив листівки з закликами геть Януковича, геть Азарова, що я займаюся антидержавними, а вірніше антирежимними справами, що я засуджував харківські угоди і урядовців, які їх підписали. Тобто він повністю каральному органу, репресивному СБУ, давав інформацію про мою антипрезидентську, антиурядову діяльність. Я не вбачаю в ній злочина. Але яке моральне право має ця особа рядитися в тоги революціонера, якщо вона співпрацювала активно з режимом, сприяла репресіям і інше? Більше того, я скажу, вже це відомо, я думаю, скоро відкриються і архіви частково СБУ, принаймні в справі реабілітованих. Ігор Гаврилюк знаходився і знаходиться на заробітній платі в цій службі. Він є неофіційним співробітником Служби безпеки України, того репресивного органу, який репресував українських патріотів. Тому який з нього революціонер, хай судить кожен сам. Наша справа закінчилась нашою перемогою. І завдяки геройству наших побратимів, наших друзів, завдяки геройству тих, хто поліг, Небесної Сотні, ми їм безмежно вдячні, ми схиляємо перед ними голову. Ціною наша свобода здобута ціною їхнього життя. Свобода цілого народу здобута ціною їхнього життя. Вони є героями.
І я переконаний, що культивування їхнього героїзму – це є тим майбутнім, яке сцементує українську націю, об'єднає її на шляху до добробуту і процвітання. Далі, коли почались відбуватися всі ці події, коли революція, будемо казати, перемогла, постало питання нашого визволення. І тут я хотів би подякувати ряду людей, які докладали зусиль, які підтримували нас в ув'язненні, які допомагали і матеріально, і морально, і проводили акції на нашу підтримку, і в кінці кінців стали ініціаторами закону про реабілітацію політв'язнів, про надання нам статусу політв'язня, от, і нашого кінцевого визволення. Отже, це, перш за все, Комітет визволення політв'язнів, його координатори Микола Коханівський, Тетяна Близнюк, Артем Скоропадський, Юлія Смірнова, Ганна Сінькова і багато інших. Це побратими мої з організації «Патріот України», Соціал-національної асамблеї, Ігор Криворучко, Олег Однороженко і багато інших. Це відомий поет-провокатор Дмитро Корчинський. Це група народних депутатів Андрій Парубій, Андрій Павловський, вся фракція партії «Свобода», це депутат від «Батьківщини» Леся Горобець. І це людина, яка, в принципі, сформулювала закон, добилася нашого визволення, лобіювала його в парламенті, відстоювала і, по суті, до останньої хвилини тримала на контакті всі слідчі ізолятори і тюрми, де утримувались репресовані, особисто займалася їхнім визволенням. Це Олег Валерійович Ляшко, якому, завдячуємо і тому подібне. Крім того, я дуже вдячний своїй родині за підтримку. Я вдячний своїм друзям.
Знаєте, я можу сказати для багатьох васильківців непопулярну річ, але я вдячний колишньому васильківському міському голові Сергію Іващенку, який від першого до останнього дня підтримував мене в ув'язненні, який позбувся посади через нашу справу, про це зараз можна говорити відкрито. Хоча міг піти шляхом зведення також наклепів, як інші, і тому подібне. Ця людина залишилась людиною честю, залишилась моїм другом. Він пішов з політики, це його абсолютне право. Він займається підприємницькою діяльністю, але як людина він для мене друг і товариш. Ми живемо в складні часи, і вийшовши з ув'язнення, я зразу включився в роботу по розбудові нової України, в роботу по розбудові держави, по очищенні органів правопорядку, державних органів від тієї гнилі і від того всього, яке за останні роки, і не тільки правління Януковича, а і до цього обростала державна влада, і виникла такий монстрик, такий виник монстрик, ми його вигодували самі у вигляді системи. Це система, яка пожирає людей, перемелює їх, позбавляє їх майбутнього і чинить шкоду не тільки нам, а й нашим дітям, онукам і наперед. Я бачу своє, наприклад, завдання не просто в зміні режиму, який, по суті, зараз відбувається, а саме в знищенні цієї системи. Тому що не знищивши систему, не перебудувавши її, ні про яку квітучу Україну, ні про який добробут в Україні мови бути не може. Тому зразу після звільнення на другий день я включився в роботу Васильківської міської ради. Я приймав участь в сесії міської ради, на якій була задоволена заява міського голови Володимира Сабадаша про відставку. Була задоволена заява секретаря міської ради Олександра Скиби про відставку. Був обраний пан Сіренчук виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради. От. І за моєю особистою пропозицією було ухвалено рішення щодо звернення до Верховної Ради України по проведенню позачергових виборів Васильківського міського голови і всього складу Васильківської міської ради 25 травня цього року. Наскільки мені відомо, зараз ці документи підготовлені і сьогодні мають бути подані до Верховної Ради України.
Васильків, як і вся країна, потребує перезагрузки влади. Ми повинні відійти, очиститись від того, що самі створювали. Нашим завданням є зараз абсолютно на нових засадах побудова державних органів влади, очищення правоохоронних структур є першочерговим завданням, судових структур, жорстке дотримання законів. Думаю, що на найближчій сесії міської ради депутати порадяться з громадою, буде затверджено новий склад виконавчого комітету, нові заступники міського голови, і місто зможе спокійно жити і працювати до виборів, які відбудуться чесно і будуть обрані люди, які дійсно будуть представляти територіальну громаду. Зразу хочу заспокоїти багатьох своїх недоброзичливців. Я не маю наміру приймати участь у виборах ані Васильківського міського голови, ані депутатів Васильківської міської ради. Я сконцентрував свою енергію, свою роботу над створенням нового, абсолютно нового за якістю політичної сили. Це Соціал-національна асамблея. І готовий прийняти, і як мешканець Василькова готовий прийняти і підтримати будь-який вибір васильківців, який буде зроблений 25 травня. На завершення хочу зупинитися на надзвичайно важливій ситуації, яка виникла в нашій державі на сьогоднішній день. Це конфлікт, а вірніше агресія з боку військ Російської Федерації на територію нашої держави. Хочу звернутися до вас, шановні васильківці, з закликом, перш за все, не піддаватись паніці, самоорганізовуватись, не піддаватись на провокації, не вірити слухам, черпати більше інформації з більш офіційних джерел, мобілізовуватись. Воєнкомат хочу закликати до виконання функцій, до формування списків резервістів, списків добровольців. Українці мають показати цілому світу силу, силу свого духу, силу правди, яка переможе кривду. Я не говорю зараз про військові дії. Я говорю зараз про те, що ми маємо унікальний шанс перед загрозою зовнішнього ворога. А я не вважаю ворогом російський нарід. Я вважаю ворогом України тих, хто посилає сюди російських солдат, тобто кремлівську верхушку. Так от, перед загрозою ворога зовнішнього ми маємо унікальний шанс об'єднати націю, об'єднати схід, захід, південь і показати цілому світу, на що варті українці, на що варта наша нація, наш нарід. Я, як український націоналіст, український патріот, не можу зараз дивитись на те, що відбувається, спокійно. Але в той же час в душі я зберігаю спокій, до чого закликаю і вас. Організованість, дисципліна, координація дій з військовими, підтримка Збройних сил України. Ми повинні показати цілому світу, що ми нація, воля якої незборима. Слава Україні!